Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на KHAYATA і пісню «Побєда-транс». А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, написати коментар, чи сподобалась вам пісня. Чому я вирішив зробити реакцію на цю пісню? Бо завтра виходить фільм чотирнадцятого березня «Я, Побєда і Берлін». Це фільм про Кузьму і написаний, зізнятий по книжці Кузьми «Я, Побєда і Берлін». Фільм розповідає про те, що Кузьма хотів обміняти Побєду в Берліні на Мерседес шістсот. І, ну, і, і пригоди, які там будуть. А, в цьому фільмі багато е, сучасних співаків зробили кавери на пісні Скрябіна. І ось KHAYAT зробив теж на пісню «Побєда-транс» свій кавер. Давайте послухаємо.
Я їздив на Побєді там, де рівно і по горах, ще їздив і по лісі, де ведмеді живуть в норах. Я купу всього видів, купу всього чув мав, а багато ще такого, що я навіть і не знав. Я лягаю на дивані і не хочу засинати, зараз буде мелорама, я хотів би там заграти. Де я був і що я бачив, вже нічого не пам'ятаю, а для того завтра рано.
На побіді виїжджаю.
А, куплет такий схожий, як то, як, якщо хтось знає, то Дрюс є такий е, виконавець, і от е, по манері читання дуже схожа на нього. Тобто така вона трішки приглушена, е, а от приспів вже, вже відчувається почерк і голос KHAYATA.
Вже синій, бо та кожен день, цілий день я їду в своїй побєді. Цілу ніч вона може, але я засинаю, все одно доїду, бо музика грає. Бо музика, музика грає, бо музика, музика грає, бо музика, музика грає, бо музика, музика грає.
А чим мене зачепила ще ця пісня? Бо вона зроблена, по-перше, не схоже а, на те, що робив Скрябін, а, і не схоже на те, що робить KHAYAT. Тобто і KHAYAT тут постає в, ну, в такій трошки іншій іпостасі, бо я не чув, як він читає реп, а тут дуже це прикольно. І зроблено воно якісно. Ну, я додав собі цю пісню до плейлиста, бо її приємно слухати.
Музика грає.
І знову через поле, через ліси, через гай. Я їду на Побєді, збоку пташки пролітають. Я знаю всі дороги, ну а може і не знаю, та я просто скоро їду, мене ровер обганяє. Я дуже сильно люблю вишивати на Побєді, вона має грубі двері, як у школі в туалеті. Я їду, вітер дує, і аж школа відлітають, вже коли повідлітають.
То ніхто не полапає. Я вже синій, бо та кожен день, цілий день я їду в своїй побєді. Цілу
І зверніть увагу, він е- зберіг цю манеру Скрябіна говорити і співати. Тобто в нього, в нього такий, ну, акцент і мова, вона була своєрідна, мені вона завжди дуже подобалась. А, ну, це українська мова, але з домішками, ну, такого російського чи польського, ну, тобто там було все. І от це дуже збережено в цій пісні.
Може, але я засинаю, все одно доїду, бо музика грає, бо музика, музика грає, бо музика, музика грає, бо музика, музика грає, бо музика, музика грає.
Ну, тут класно. Такий перехід. Класна музика, прикольний кліп. А, якщо вам подобається творчість Кузьми Скрябіна, не забудьте, чотирнадцятого березня в кінотеатрах буде йти «Я, Побєда і Берлін». Підтримайте українське кіно. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам пісня, чи ні. Мені, наприклад, вона дуже сподобалась. Вона зроблена якісно і прикольно, що, я ж кажу, що тут є, є що, багато що від Скрябіна, але не схоже на Скрябіна. І є багато що від KHAYAT, особливо приспів, тут відчувається його голос. Я знаю, що він комусь подобається, комусь ні, але е, його голос не спутаєш е, з іншими. Е, і, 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 і куплет, який, ну, KHAYAT читає реп, ну, воно якісно, прикольно, круто. Я дякую за цю пісню, е, що зробив KHAYAT. Е, що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.